Є люди, які мені там іноді пишуть, що лучше б ви зайнялись чим-то полезным. Ми, наверно, з тиждень були такими аптечними бомбілами. І от, в общем, ми займалися зовсім не тим, на що ми вчились. Я така, о боженько, а що взагалі відбувається?
Це Оксана Мальченко. Вона координаторка медичного напряму в громадському фонді «Суми». До двадцять четвертого лютого Оксана займалася молодіжною політикою і дитячими таборами відпочинку. Зараз її робота – медикаменти, аптечки і тактична медицина для Збройних сил. Історію волонтерки ми розповідаємо у проєкті «З нового аркуша». Він створений у партнерстві з Д В Академі та за фінансової підтримки Європейського Союзу. «З нового аркуша» – це розповідь про людей, спільноти і бізнеси Сумської області, які через війну були змушені переформатуватись, але завдяки цьому опанували нові галузі і досягли в них успіху.
О двадцять другій тридцять п'ять військові Російської Федерації скинули бомбу.
Прилетіло в віконна рама.
Вирва від удару на відстані п'яти метрів від його вибивало шибки та пошкодило дахи ударною хвилею.
Будинки зруйновані.
Я знала, що буде війна. Я не сумнівалася, що вона буде. Єдине, що я не вірила, що вона буде саме в лютому. От я щось думала, що десь там на восьме березня буде, ну хоча б там, чи, на, чи в квітні. Ну, по сухому вже там, по теплому. Перший день ми нічого не робили. От. Ми бігали, щоб познімати гроші, поскладати документи, зібрати тривожні валізки і вирішити, що нам робити. От. На другий день ми вже зібрались, всі, ну там, я, там, діти, мама, тато, сестра, в общем, всі зібрались і такі, що робимо? Та нічого не робимо. Все, розбираємо <laughs> валізки.
Громадський фонд «Суми», у якому працює Оксана, створили у дві тисячі чотирнадцятому році у відповідь на початок війни. Раніше там було шестеро людей, але з двадцять четвертого лютого їх стало півсотні. Фонд закуповує спорядження та обладнання для сумчан, які воюють, а ще комплектує тактичні аптечки і навчає тактичної медицини. Із початком Великої війни медичний напрямок значно розширився.
Таке емоційне, от, у всіх стан такий, що не можна сидіти вдома, треба щось робити, давайте щось робити. Ну, у нас найгорчіша точка була в Сумах перші дні, це артучилище. І там реально йшли такі бої по ночам, що мама не горюй. Давайте же привеземо їм поїсти. Ми зганяли на склад, взяли там відра, миски, бистренько наготовили тих макаронів з м'ясом, наварили чаю в термос великий, двадцятилітровий. Прибігли ми туди, приїхали, значить, передали через забор цю всю історію. І тут вийшов один е- чувак і каже, слухайте, каже, є хтось, медики, каже, нам треба, ну, коротше, у нас дуже погано з медикаментами. Я кажу, а що надо? От, він каже, та, ну, фіг його знає. Я йому бистренько шкрябаю телефон на бумажки. Якщо це щось таке, що можна купити в аптеках, то ми бистренько купимо і вам привеземо. От. І, ну, в общем, я отримала цей перший заказ.
Щоб закупити ліки для військових, терміново потрібні гроші. Редактор видання «Цукр» пропонує оголосити збір у телеграм-каналі журналу.
За дві години, поки я не відкрила карточку, ну, я ж не дивилася туди, я за рулем поки відкриваю, а там, ну, вже порядка ста тисяч денег накидала. Я така, о, боженьку, що взагалі відбувається?
Поки сумчани допомагають грошима, Оксана їздить по місту і розставляє волонтерів у довжелезні черги до аптек. А потім розуміє, що ліки потрібні і бійцям тероборони.
Почала об'їжджати блокпости і просто на бумажку в ноутбучик свій, ну, в блокнот, записувати, що пацанам треба. І ми за перший день зібрали там, по-моєму, шість або сім блокпостів. Ми це все закупили.
Оксані телефонують колеги з Херсонської та Миколаївської областей, розповідають, як поводяться росіяни на загарбаних територіях і підказують, що треба робити вже зараз.
Вона каже, коротше, говорить, дивись, в Бердянське, говорить, зайшли товариші, ну і не тільки в Бердянське, говорить, це була масова така історія. Першим чином, що заходять, вибирають в аптеках те, що їм потрібно, всю решту либо розстрілюють полки, щоб не досталось, либо просто кидають пару гранат. Вона каже, якщо в тебе є можливість, зараз виходь на завідуючих аптек і вигрібайте все, що треба для лікарень. Тупо вивозьте його. Я така, ого, це вже посерйознее задача. Окей, ладно, поняв, прийняв.
Волонтери домовляються, щоб їм відкривали аптеки на годину раніше. Це єдина можливість купити необхідні запаси для лікарень. У місто не окуповане, але оточене, транспорт не ходить.
Ми заходили, забирали всю інфузіонку в пластике, весь обезбол в пластике, всі кровозамінники, все там, системи, шприци, Ну, в общем, короче, все, що мені там надиктовували лікарі, накидали мені в Телеграм. Я захожу в аптеку, я не понимаю, що це таке, бо я не медик. От, але мені під тим списком грузять ці ящики. А от, і ми от, ми, наверно, з тиждень були такими аптечними бомбілами. Ми просто скупали, скільки було грошей оцих накиданих людьми. Щось ми завозили на блокпости пацанам, зразу стало зрозуміло, що, що насправді їм треба, а що насправді їм не треба. Вот. І плюс ми робили такі запаси лікарняні, прям серйозні. У нас був запит від обласної психлікарні, у них кончились препарати, які видаються по спеціальним бланкам. І їх невозможно було ніде взяти. Тому що єдина аптека, яка їх відвантажувала, вона закрилась, а людина, якої болю ключі, вона виїхала вообще за межі України за складом. У нас була історія, коли почали бомбити хімпром, і екстренка дуже переживала, що буде витік аміаку, а у них не було антидотів. Ну, їх ніхто не думав стільки запасати, зачем. Десь викуповували, десь щось передавали. Ми займалися зовсім не тим, на що ми вчились. Причому всі. У мене медиків було, ну, може, душ троє в команді волонтерів. Це якраз ті люди, які мали відповідати на питання, що це таке. Якимось таким чином ми там два тижні, чотири тижні тої окупації, ми тут крутились.
Медичний напрямок – це вже не перша сфера, в якій Оксані доводиться починати з нуля. У її дипломі написано «Економіст-організатор сільськогосподарського виробництва».
Мені дуже пощастило, моє перше місце роботи, воно було в колгоспі. А друге моє місце роботи – це було контрольно-ревізійне управління. Це прекрасний досвід. От, тому я відвідала всі цукрові заводи з ревізіями Сумщини, всі підвали, всі магазини, які тільки були там у ем ве де в їх справах.
Оксана довго працює бухгалтеркою, зокрема і в державному секторі. Робота йде добре, але одного дня їй стає нудно.
В якийсь момент усвідомила, що, ну, по-перше, я витрачаю дуже багато здоров'я на цю професію, і немає балансу між тим, що я вкладаю, і тим, що я отримую. Ну і найголовніше, у мене було відчуття, що Це не те, що я би хотіла робити. Я хотіла щось інше, пов'язане з людьми, не пов'язане з документами.
Півроку Оксана стоїть на біржі праці, а потім іде у громадську організацію, теж бухгалтеркою. Пізніше бере на себе обов'язки логіста, потім починає організовувати заходи і їздити на тренінги.
І в мене прийшло усвідомлення, що я теж так хочу. От я хочу робити те, що роблять ці люди, бо це цікаво. Причому, ну, методична частина професії, да, якби дуже гарно лягла на той досвід, який у мене вже тоді був. Досвід розуміння фінансів, досвід розуміння державної сфери, досвід координації проєктів різних, знов-таки взаємодія з людьми, з колективом, побудова команд, робота в командах. Це вже було. І воно просто якби перейшло в тренерську діяльність як, як такий логічний процес.
Освітою дорослих і молодіжною політикою Оксана зараз майже не займається. З початком повномасштабної війни усе це відходить на другий план.
До цих пір, оце от вісім майже місяців, ми займаємося медичною темою. Це для нас зовсім, для мене так точно нове. Пам'ятаєте, була така передача «Поле чудес». Там крутіть барабан. В этом місяці ви займаєтесь ось цим. Там знов крутіть барабан.
Доводиться опановувати і медичну тему, і нові способи залучення грошей. Благодійний фонд «Суми» постійно потребує надходжень. Тому починає комплектувати аптечки для установ та організацій і навчати цивільних до медичної допомоги. Такі тренінги проводять двічі на тиждень. Умовою участі в них є пожертва на потреби армії.
Ви берете турнікет.
А, девочки, хто без, без рукавчика, ви, мальчики, а, зараз обережно, бо будуть синці, гарантовано.
Достали звідти. Воно трошки. Я затягую перший оцей перший моток, перший тур, він має затягуватись максимально сильно і заклеюватись. А затягуємо ми до якого моменту?
Показуємо, що должно произойти.
Ну, вони мають посиніти, побіліти.
По часу у мене рука та, що затягнена, синіє. Чому? Тому що там кров осталась, вона обратно не може вийти. Бачите, таблички разного цвета виходять. Це всього лиш два. А, якщо буде поранення, навпаки, вона буде біліти. Тому що в неї не поступає кров, а та, що була, виходить.
За час, коли фонд «Суми» організовує тренінги з тактичної медицини, їх пройшли вже понад півтори тисячі військових, близько трьохсот сумчан навчилися до медичної допомоги.
Якщо мені напише хтось із тих, кого ми навчали, що, ребятки, от була історія, застосував знання, Пригодилось, навіть якщо це буде один, два, три людей, я буду вважати, що ми це робимо не зайвим. Тобто, що ми робимо все правильно. От і такі історії вже є.
До зими фонд планує запустити у селах Сумщини фельдшерсько-акушерські пункти або ФАПи. Це зараз найслабша ланка, вважає Оксана.
Дуже часто там дуже слабенька матеріально-технічна база, і зараз всі гроші направляються на війну і на соціалку. І ми розуміємо, що це дуже ризикована стратегія, бо ми ж уже ж так жили в окупації. Ми думаємо, що треба до зими трошечки закинути на ФАПи, щоб у них там воно було. Ну, ми вже зараз бачимо, що є певні спільні риси, є про що поговорити із донорами, і з обласною адміністрацією, тобто це такий вже окремий там проект, він живе своїм окремим життям, але ну, це все медичний, якби от.
У віддалені громади, які найбільше постраждали від війни, допомогу доставляють на білці. Так волонтери називають свій білий бус.
Ну, я называю ее Белочкой, потому что она белая. Кто чаечкой, кто рухлядью, кто тарадайкой, кто ведром с ключами. В общем, обзывают машину як хотят. Но у нее есть, у нее есть серьезное преимущество перед всеми этими вашими крутыми автоматическими коробками передач. Это неубиваемая машина. Ми якось порахували якраз на момент, коли зняли повністю облогу міста Суми. Ну, тобто, у цей час весь ми три тижні нікуди не виїжджали з Сум. Тобто, вообще, за пределы блокпостів. І у нас вийшло, що десь за лютий, березень і трошки квітня ми накатали п'ять тисяч кілометрів. Просто мотаючись внутрі міста.
П'ять тисяч кілометрів у межах міста. Чи багато це? Залежить від того, хто оцінює.
Завжди є люди, які, яким хочеться позмагатися за успіх і значимість. Вот. Завжди є люди, яким здається, що ти робиш свою роботу не так добре, якби ти мав її робити з їх точки зору. От у мене є купа любимих врагов, які щиро, трепетно і постійно стежать за тим, які ми робимо проекти, скільки ми не беремо грошей, скільки ми заникали з цих <laughs> грошей. Ну, я думаю, що це у будь-якої громадської нормальної ініціативи є такі прихильники. Для мене це один із індикаторів того, що ми щось дійсно робимо. Бо коли вони довго мовчать і нічого не роблять, я починаю думати, що щось іде не так в цьому світі.
Ну, щось, мабуть, застопорилось. Ми десь у болоті, що ми щось мало робимо.
Що ви мало робите?
Чого ніхто не накидає тапків на наш огород. От. А коли починають прилітати тапки, о, да, все отлично, значить ми йдемо в правильному <laughs> напрямку. Значить, все хорошо.
Ви слухали перший випуск проєкту «З нового аркуша». Він створений у партнерстві з Д В Академі та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Подкаст «З нового аркуша» слухайте у будь-який зручний час на топових платформах. Над випуском працювали Олексій Гвоздик та Оксана Олійник. Почуємось.